Це 174-й день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна. В Криму вибухають склади. Мене звати Василь Самохвалов. А ми розпочинаємо нашу наступну розмову. У нас у гостях Олександр Кулепін, заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, прошу вас до трибуни.
Доброго дня всім.
Доброго дня.
Сьогодні
Угу. Ви вибачте, ви хотіли сказати щось. Угу.
хочемо розповісти про те, як Львівська обласна військова адміністрація готується до однієї з своїх стратегічних цілей по запуску навчального процесу в усіх школах і садочках області, і що ми для цього робимо. Десь місяць тому ми проводили зустріч від обласної адміністрації певною делегацією в Польщі, завдячуючи нашим контактам в туризмі з їх холдингом готельним, де обговорювали питання залучення допомоги по проекту відселення людей, котрі наразі проживають в школах і дошкільних закладах, в інші місця, котрі могли би слугувати їм довгостроковим місцем проживання, котрі більш для того підходять, ніж школи. І нам вдалося домовитись місяць тому про те, що нам від готельного холдингу Польщі, а також від уряду Польщі поступить допомога. І ми вже раді відзвітувати, що минулого тижня до нас приїжджала делегація від готельного холдингу і з собою привезла 13 фур гуманітарної допомоги, а це саме 1500 комплектів ліжок з матрацами та 3000 видів постільної білизни до них, простирадла і решта речей, котрі ми вже передаємо на заклади, на гуртожитки, котрі в нашій області будуються чи реконструюються в межах нашої ініціативи обласної адміністрації разом з громадами по створенню і відновленню тих місць проживання, котрі в нас існували і були закинуті. Вже станом на сьогодні в нас було передано на 10 закладів в області таку гуманітарну допомогу. Серед них Бориславський професійний ліцей, Стебницький професійний ліцей, Червоненське вище професійне училище.
Вище професійне училище номер 8 міста Стрий, Червоноградський гірничо-економічний фаховий коледж, Миколаївський професійний ліцей, Вище професійне училище 35 Стрия, Сокальський професійний ліцей, Угнівський аграрно-будівельний ліцей, Меденицький професійний ліцей і очікують ще на доставку 5 закладів освіти, це в більшій мірі по освіті. Загальна сума допомоги, котру нам вдалося отак за одну зустріч залучити, це більше 10 мільйонів гривень. І ми їх отримали з стратегічного резерву Польщі за погодженням канцелярії прем'єр-міністра і прем'єр-міністра Польщі. Разом з тим, отримуючи цю допомогу, можна сказати, що ми продемонстрували гарну якість нашої роботи, звітність. Ми виконали в наші там передбачені строки все, про що ми домовлялися з польською стороною. І це дало змогу нам підписати наступний меморандум з готельним холдингом Польщі про наступні кроки в цій допомозі, адже готелі часто оновлюють ті меблі, котрі в них є в готелях для реінновації. Це не те, що вони поламані чи поганої якості. І ми домовилися, що ми будемо залучати всі такі меблі з цих готелів до України на облаштування подальших місць проживання для вимушено переселених осіб. Наразі в нашій області близько 250 тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Загалом їх десь близько 400 тисяч, і ця цифра то збільшується, то зменшується, бо Львівщина десь слугує таким перевалочним кроком для людей, котрі відправляються за кордон. І ця цифра динамічна, бо щодня і на сьогодні то там, де в нас відбувається евакуація, частина цих людей саме приїжджає на Львівщину і тут розселюється, чим займається обласна адміністрація. Тому наша ціль – щонайменше 7 тисяч людей відселити в найближчі строки з закладів освіти, щоб з 1 вересня ми вже змогли розпочати навчальний сезон. І саме ця допомога з Польщі дозволить відселити 1500-1800 людей, забезпечивши їм гарні умови проживання на довгостроковий період.
Якщо в когось є питання, прошу піднімати руку. У мене питання, куди саме розселяють цих людей? Тобто от профіль цих закладів, не знаю, будівель.
По суті, ми обрали гуртожитки, котрі і були предназначені для того, щоб люди довгостроково в них проживали. Частина цих гуртожитків, я думаю, що ми пізніше будемо показувати фото до і після. От ми, наприклад, з колегами з Польщі були в Стебницькому гуртожитку, котрий за півтора місяці, ну, вже в них там утеплення, там повним ходом роботи, вже кімнати готові для розміщення, і вони були дуже щасливі, що ми вчасно отримали таку допомогу, котра надасть змогу людям вже дати ліжка, на котрих вони можуть спати. І коли вони показували фотографії, що було з тим гуртожитком до того, це просто дерев'яні, зруйновані, прогнивші перекриття, підлога зруйнована. Просто навіть важко уявити, що досягли вони за півтора місяця роботи, а в них, здається, приблизно 80 людей працюють на об'єкті, щоб його в найкоротші строки відновити.
І так само всі інші заклади – це більшість гуртожитки і частина ще заклади соціальної сфери, котрі теж відновлюються, реконструюються. Більшість з них там чи ніхто не проживав до того, чи вони частково використовувались, а цілі поверхи не використовувались, бо були неналежної зовсім якості.
Наскільки Львівщина готова приймати оцю хвилю обов'язкової евакуації з прифронтової зони, про яку оголосив уряд?
Це інша наша ціль, котру нам доводить і уряд, і Офіс президенту. Ми розуміємо ризики, що навіть зараз, перемістивши людей зі шкіл, не факт, що ми зможемо повноцінно все запустити, якщо раптом у нас почнеться масова евакуація. Піку Львівщина приймала на початку війни 700 тисяч людей, знаючи, що зараз у нас приблизно 400 тисяч, то ми розуміємо, що 300 тисяч людей ми готові прийняти, а напевно і навіть більше, бо ми вже з тих пір ще створили певну інфраструктуру для таких речей. Чітких цілей ми не даємо, бо навіть з тих 700 тисяч, коли ми в піку приймали, дуже велику частину взяв на себе приватний сектор. Я особисто в своїй квартирі приймав людей в іншій кімнаті, котрі евакуйовувались, і так робили багато українців. Тому ми знаємо, що в нас великий потенціал, 300 тисяч, щонайменше ми будемо готові прийняти, якщо буде потрібно.
Чим відрізняється у потребах та хвиля евакуації і люди, які доїжджають нині?
Напевно, різниця в тому, що в першій хвилі евакуації ми бачили людей різних прошарків населення, і ми бачили багато людей, котрі потребували однієї ночі чи двох ночей переночувати перед потім відправкою на кордон з Польщею, чи котрі чекали, коли хвиля на кордоні спаде і десь місяць могли провести на території Львівщини. Зараз, напевно, буде більше людей, котрі не хочуть евакуйовуватись за кордон, а котрі, напевно, знайдуть тут свою домівку на більш довгостроковий період часу.
Прошу дати мікрофон.
Олександре, ми вже десь півтора тижні тому знімали, так, про допомогу від холдингу Польщі. Що з того моменту вдалося вже зробити, можливо, переселити когось і, можливо, будуть ще якісь транзити цієї допомоги, раніше анонсували?
Так, тиждень тому ми бачили, як наш склад стратегічний був наполовину завантажений допомогою. З тих пір прийшла друга партія, ще додаткових 7 вантажівок допомоги, після чого склад зрозумів, що вже місця не вистачає, і ми почали в той же час відвантажувати. І вже з тих пір 10 закладів отримали цю допомогу в себе. Ця допомога була поділена і зберігається в тих закладах, що їм вже гарантує, що вони точно її мають, як тільки вони закінчують ремонти, вони їх вже розміщують. По суті, ці заклади, в котрі ми перші надаємо, це ті, що перші будуть вводитись в експлуатацію. Вони на різних стадіях готовності. Ми ще не маємо підтверджених фактів, що вже кудись переселили людей, бо також в громадах їм треба буде пройти процес чіткого розуміння, кого, як вони переселяють, щоб скомпонувати нормальне життя в тих гуртожитках. Ми пізніше будемо звітувати, коли вже буде переміщення людей і коли ми зможемо показати повністю облаштовані гуртожитки готові.
Ви говорили про два поїзди евакуаційні щодня, а можна в цифрах зараз оцінити щоденний трафік в середньому переселенців?
Тут частково важко, бо не тільки потяги, але щонайменше через залізницю це до 2000 людей щодня прибуває, котрими ми опікуємося і розміщуємо їх, направляємо по громадах, по закладах. У нас на вокзалі діють команди волонтерів, десь до 200 людей є команди, котрі і вночі чергують, і вдень. Тобто ми перевіряємо теж, забезпечуємо там якісну роботу. Однак частину людей ми не бачимо, бо вони можуть приїжджати, компонуючись в автотранспорті, як раніше образно блаблакаром, тому ми не всіх бачимо. Однак частина цих людей і напряму їде до друзів, до знайомих, тому вони не проходять через нас. Ми частково бачимо інакше потім ці цифри по звітах Big Data, котрі ми отримуємо від операторів сотового зв'язку.
І якщо говорити про ідеальний світ, які виклики або які проблеми б ви б сказали, назвали б, які потрібно було б вирішити для того, щоб ця допомога була перфектною, була ідеальною? З якими викликами ви ще зустрічаєтеся?
Я думаю, для нашої області зараз найбільші виклики – це зима, як і для всіх решти областей. І ми розуміємо, що навіть якщо може до нас не прилетіти, а прилетить до когось іншого, то ми маємо виступити ефективним тилом і прийняти всіх тих людей разом з іншими областями Західної України. Тому це найбільша наша відповідальність наразі. Разом вдається. Дуже багато позитивних відгуків від тих людей, котрі тут відроджують виробництво, і ми продовжуємо це робити. Тобто ми одночасно і приймаємо людей і намагаємося якомога більше створити для них робочих місць, щоб вони могли не тільки проживати і існувати на території області, а й інтегруватись повноцінно, отримуючи роботу і потім інтегруючись в культурне життя області.
Дякую дуже. Якщо питань немає, будемо завершувати. З нами був Олександр Кулепін, заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації. Говорили про допомогу вимушено переміщеним особам. Побачимось.
Дякую всім. До побачення.